Друзі, привіт! Сьогодні я готуватиму дієтичний і дуже корисний суп із петрушки. Я впевнена, що такого супу ви ще не куштували. Я підгледіла цей суп в одного професійного шеф-кухаря, який дуже красиво презентував цю страву. І коли я побачила його, мені неймовірно захотілося поділитися цим рецептом із вами, а ще більше скуштувати його самій. Цей суп готується із простих інгредієнтів. Нам потрібен курячий бульйон. У мене вже бульйон на плиті вариться. Я готую його із курячих ніжок. Перший бульйон я злила, а потім м'ясо з курячих ніжок відділила і поклала в чисту воду разом з морквою, цибулею, лавровим листочком та декількома горошинками чорного перцю. Нам потрібно дуже багато свіжої зеленої петрушки, прямо отакенний жмуток. І одна картоплинка. Нам також знадобиться паста великих розмірів. Паста, я маю на увазі італійська, із твердих сортів пшениці. Я знайшла велику, <laughs> яку тільки могла. Вона в мене у вигляді ось таких мушель. В принципі, цей суп можна буде презентувати і з яйцем, якщо вам так більше подобається. Але мені захотілося зробити презентацію, яка чимось би нагадувала морську тематику. Ось вариться мій бульйончик. У ньому є морква, м'яско куряче, чорний мелений перчик, половина цибулинки та одна картоплина. Ось такий пучок петрушки я знайшла, тут не менше ніж 200 грамів. Зараз я закип'ячу води і покладу цю петрушку в окріп. Помила петрушку та відрізала від неї хвостики. У маленькій каструльці я зварю пасту у вигляді морських мушель. Випадково запхала пальці в каструлю. Цей суп дуже корисний для тих, хто перебуває на дієті і хоче трішки схуднути, а також абсолютно для всіх людей, які дбають про своє здоров'я. У ньому дуже багато амінокислот, тому що суп буде приготований на насиченому курячому бульйоні. Він поживний і дуже легко засвоюється організмом. А у 200 грамах петрушки міститься така кількість вітамінів, що цей суп можна цілком назвати еліксиром молодості і довголіття. Зараз ми перевіримо, чи зварилася картопля. Залишимо її поваритися ще хвилин 5. Закипіла вода, і в киплячу воду кладемо петрушку.
Кладемо ще.
Занурюємо петрушку повністю в окріп і особливо слідкуємо за твердою частиною стебла, щоб воно теж добре розм'якло. Довго варити не потрібно, 1-1,5, ну максимум 2 хвилини і достатньо. Далі знімаємо з вогню петрушку, проціджуємо воду та викидаємо на сито зелень, а потім промиваємо її холодною водою для того, щоб припинити процес варіння. Беремо зелень та трішки її подрібнюємо, нарізаючи шматками приблизно по 2-3 см для того, щоб було зручніше її перемелювати в блендері.
Сюди ж перекладаємо картоплю зварену.
До картоплі і петрушки додаємо проціджений крізь сито курячий бульйон.
Покладемо сюди ще трішки моркви і все.
А тепер подрібнюємо блендером наш супчик до кремоподібного стану. Отриманий крем-суп проціджуємо через сито для того, щоб у нього була більш однорідна, приємна текстура без зайвих волокон. Аби пришвидшити процес проціджування, я користуюся ось такою зручною лопаткою. Можна також використати звичайну ложку. А тепер найцікавіша частина – презентація. Наливаємо суп у миску, не доходячи до краю. Натираємо пармезан, а зверху прикрашаємо звареною пастою у вигляді мушлі. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях, чи куштували ви коли-небудь щось подібне. Погляньте, як естетично та оригінально виглядає наш петрушковий суп.
Своїй дитині в суп я поклала ось такий шматочок курячого м'яса. Мені аж страшно. Друзі, а зараз я буду куштувати наш кремовий петрушковий суп і скажу вам свої враження, варто таке готувати чи ні. Скажу чесно, мені трішки боязко, бо його насичено зелений кислотний колір мене насторожує. Я ніколи не куштувала подібних страв, подібних супів, вірніше. Це дуже смачно. Я навіть не могла уявити, що з петрушки можна приготувати такий класний суп. У нього дійсно такий ніжний, кремовий, вишуканий аромат, текстура. Тут немає зайвих волокон, тому що ми цей суп процідили через сито.
Дуже насичений аромат і смак петрушки, але він надзвичайно приємний, надзвичайно приємний. І презентація, ви бачите, яка класна. Якщо ви хочете здивувати своїх рідних, друзів, будь ласка, готуйте такий суп. Він дуже корисний, це дійсно еліксир здоров'я і молодості. Не забудьте підписатися на канал для того, щоб у мене була мотивація знімати для вас більше оригінальних та смачних відео.